Чи конвертувати, чи інший спосіб. Принаймні є два способи. Деякі програми, наприклад, OpenOffice, TeX, вони дозволяють безпосередньо записувати в цьому форматі. Ну, для інших програм, зокрема, для пакету офісного від Microsoft, ну, є можливість утворити такі файли за допомогою віртуальних друкарок. Найбільш такі, які показали себе добре, це є Primo P D F і Do P D F. Вони доволі точно передають форму матеріалу, не спотворюють і завжди там є доступний текстовий шар, за яким можна робити пошук. Отож, як ви утворили ці P D F-файли, перевіряйте обов'язково їхню якість, чи ваші ілюстрації, формули, малюнки, інше, все коректно відобразилося, чи не з'їхало. Можливо, потрібно в параметрах експорту чи, чи друкарки виставити більшу якість чи, чи роздільну здатність. Також перевіряйте наявність текстового шару. Це дозволяє як і повнотекстовий пошук в нашому репозитарії, так і, наприклад, результат пошукові машини, такі як Google чи Google Академія і інші, по, по цих словах теж вкажуть на ваші матеріали, на вашу статтю. Також можливо представляти і в інших форматах. Ну, можна сказати, рекомен... здається, непоганою практикою може бути подання в електронному архіві в декількох форматах. Обов'язково P D F, а також в інших відкритих форматах, наприклад, D G W, OpenOffice. На цьому слайді є інформація, якими програмами це можна зробити, також посилання на наше F T P, де згадані програми є доступні. Тепер перейдемо до того, які дані нам необхідні, щоб описати наш матеріал в ELARTU. Перш за все, це є автори Бажано вказувати всіх авторів і в повному варіанті, тобто розшифровувати ініціали. Також додатково прізвище, ім'я по батькові намагайтеся записувати і англійською для автора. Далі це назва, тобто оригінальна назва, це може бути українська чи англійська, але додатково завжди повинна бути доступна і назва англійською. Далі дата публікації. Для статті, книги це є, є відомо, може бути просто рік. Для інших непублікованих матеріалів це є дата представлення, наприклад, читання лекції чи, чи виступу. Далі видавець та місто, де було видано, був виданий даний матеріал. Отож, ці всі дані потрібні, щоб однозначно ідентифікувати наш матеріал. Далі йде бібліографічний опис. Можна так сказати, що якщо ми можемо скласти на, на наш матеріал бібліографічний опис, тобто ми маємо всі дані, які потрібні для однозначного, однозначної ідентифікації. Відповідно, хтось може процитувати чи інше. Також бажано вказувати ключові слова українською і англійською мовою і анотацію українською і англійською. Щодо конференції, ще додаються додаткові поля, це назва конференції, назва збірника, де опубліковані матеріали, можна також вказувати секцію. Тут є приклад бібліографічного опису виступу на конференції. Ну, знизу ви бачите, що бібліографічний опис рекомендується записувати за українським стандартом Д С Т У сім один дві тисячі шість, який на основі відповідного російського ГОСТу створений. Тепер я швидко пройдуся по основних кроках опису і занесення файлів в ELARTU. Загалом таких кроків є, є сім. Перший крок Пропонує вибрати, чи наш матеріал вже був опублікований, чи ні. Далі, чи він може мати декілька файлів, чи декілька назв. Як правило, про декілька назв файлів завжди бажано ставити галочки, назви англійською можна додати пізніше, чи файли в інших форматах, чи додаткові теж можна долучити пізніше. Тут на, на, на цьому слайді ми бачимо частину екрану е, опису матеріалу. Весь екран не вмістився. Тут бачимо, як вносимо авторів і е, назву е, українською і англійською. Також на цьому екрані можна внести бібліографічний опис, е, публікацію, рік публікації і, і місце, також мову, вид публікації. Ну, якщо є, то О Д К, В В К, чи І С Б Н, чи, чи інші подібні ідентифікатори. На, на третьому кроці ми записуємо ключові слова і анотацію. Далі, на наступному кроці, попередньо підготовлені наші файли ми по порядку передаємо в наш інституційний репозитарій ELARTU. Далі я пропустив один крок, але там є просто зведення для, для перевірки, чи все ми правильно записали. І е, наступний крок, ми, на, на наступному кроці ми, ми бачимо авторський договір, читаємо його і, і е, погоджуємося. І тільки після цього е, наш матеріал буде опублікований в інституційному репозитарії. Це останній крок завершення. Ми переконуємося, що матеріал вже є в нашому репозитарії. І після цього через деякий час ми можемо його шукати як в нашому репозитарії, так і в інших агрегаторах. Наш інституційний репозитарій досить швидко індексують такі агрегатори, ну, зокрема, це український O I точка org крапка U A, OpenDOAR, ProRMap, також Google Академія. Досить швидко, буквально за день чи декілька днів, не більше. Наша стаття, наприклад, вже є доступна через пошук в Google, ну і з часом в інших пошукових машинах.
Це все. Дякую за увагу. Якщо є запитання.
Дякуємо Сергієві. Дякуємо Сергієві за е, доповідь. Можливо, для вас вона була дещо незрозуміла, але е, я вас запрошую зареєструватися в ELARTU і виставити той матеріал, який би ви хотіли виставити у відкритий доступ. Зробіть першу спробу. Це може бути будь-що. Ви бачили, як розказував Юрій Любомирович Скоренький. Це може бути постер, може бути доповідь, може бути ваш автореферат, якщо його нема, а е, про нього просять ваші колеги. Запитання? Запитання, чому е, цифри в е, ідентифікаторі в U R L. Так?
Ну, є така практика утворення таких унікальних ідентифікаторів. Ну, її підтримується декілька систем програмного забезпечення. Ну, зокрема, це, що є в нас, DSPACE, також і Prince, і інші.
Це є специфічна, е, специфічний набір цифр для кожної публікації. І адреса завдяки набору цих цифр буде коротка. Не буде довга адреса, таку, як ви, наприклад, зустрічали, коли е, шукали, е, знаходили якусь статтю в Вікіпедії або ще десь. Адреса для посилання, вона є досить короткою. Її зручно використовувати в будь-яких, чи в друкованому вигляді, чи у вигляді електронних посилань.
І ще одне
Е, я так зрозумів, що при публікації повинен бути текстовий шар. Правильно. Чи, чи це правильно? Що мається на увазі текстовий шар? Щоб це була повноцінна пе де еф-ка. Не відскановане зображення статті і вставлене, збережене в пе де еф як зображення, а повноцінний текст в форматі пе де еф. Я все-таки хочу наголосити, що в репозитарії важливо, щоб ваша публікація була розміщена в форматі пе де еф. Чому? Це стандарт, її підтримують всі користувачі. Будь-який користувач, який відкриє пе де еф-ку, швидше за все її зможе прочитати. І при обрахуванні рейтингів пе де еф з текстовим шаром враховується в першу чергу.
Ну і так також я повторюю, що це дозволяє робити повнотекстовий пошук по нашому архіву. Ну і з часом от обіцяють, ну, зокрема, цей український агрегатор I фор кю ар, що він буде шукати не тільки по метаданих, а по всьому масиву повнотекстових матеріалів українських архівів.
Тобто, якщо ви розміщуєте в пе де еф публікацію, є багато можливостей і для повнотекстового пошуку, і для пошуку за назвою, за автором, за всіма е, решта критеріями.
питання.
Хочу вам сказати, якщо розміщена публікація в репозитарії і задається досить вузький пошук, Google індексує її в перших, перших е, позиціях пошуку.
Тут згадується про граф- графічні формати. Ну, дійсно, можна ними представити, наприклад, е, е, обкладинку чи титулку там, книги чи презентації. Ну, також можна ілюструвати, ну, презентацію фотографіями чи інші графічні матеріали.
Є ще запитання, яке обмеження на відео?
Ну,
Трошки голосніше. Просять трошки.
відео, ми тільки недавно почали тестувати розміщення відео. Це нова технологія. Ну, наразі фактично не розміщували.
Скажімо так, це тестовий режим. Ми поки що досвіду з розміщенням відео не маємо. Ми все-таки ставимо акцент на розміщенні публікацій.
Питання.
Яка ємні-, яка ємність репозитарія в цілому?
Ну, наразі, на зараз це є приблизно, ну, до, до трьох гігабайт. Усі матеріали в нас.
Зайнятого простору.
Так. Саме під, під дані розміщені.
Системи резервного копіювання RAID.
На, на цьому сервері наразі не використовується, але регулярно сама система вона архівує дані і робить копію на, на іншому сервері.
Тобто ми все-таки те, що ми говоримо, що є тривале зберігання, ми його намагаємося підтримувати. Копія робиться на, на випадок непередбачених обставин, завжди є копія розміщених матеріалів. Прошу, можливо, є запитання. Прошу, Олег.
То треба мікрофон взяти. Назаревич Oleg, <clears throat> асистент кафедри. Я хочу насправді подякувати Сергію Дубику, тому що в мене вже досвід розміщення в репозитарії два роки, і проблема в тому, що самому, самому що розміщувати не будеш студентські публікації, слайди, і ти студентам вказуєш ось так. Ну, студент, він не хоче читати положення, правила, це все є описано насправді. А він просто як вміє, так і розміщує. Найбільша проблема — це розміщують кирилицею файл, закидають, працюють в Windows, називають «Моя доповідь», так його розміщують. Е, роблять це в, в офісі самому новому, який скачали, невідомо де. І потім Сергій тихенько, спокійно, титанічно все це виправляє, конвертує його в П П Т, в П П Ф, робить з нього П Д Ф-ку і також конвертує його в Д Ж В. Пише таку невеличку анотацію, ну, так якби мені як викладачу е, того предмету.
Резюме.
Так, отаке би бажано зробити таке. Я от поправив, беріть це за взірець. І я йому відписую вже два роки. Дякую, Сергій, за допомогу. Я обов'язково на другий раз ми будемо робити так само. І студенти приходять нові і знов починають висилати в репозиторій презентацію в дві тисячі десятому офісі в пі пі ті ікс на кирилиці і називати її «Моя презентація». Я не знаю, як з цим боротися. Вони весь час нові, я весь час їх не можу так копати. Але я хочу подякувати Сергію, що він за тим слідкує, він е, робить таку систему, ну, таке враження, що це якась автоматична система, яка сама це робить. Насправді він сидить і це конвертує в D J V, в пі ді еф, робить е, латинськими анотації, якщо... Я просто не знаю, звідки в нього беруться стільки зусиль. І хто цим має займатися. Дякую.
Дякуємо Сергію Олегу за запитання. Сергій на, насправді підтримує технічно, його заслуга не оцінена. За це йому варто подякувати.
Є ще питання?
Давайте я озвучу запитання. А цей алгоритм, який був викладений, я так розумію, алгоритм внесення публікацій, такий же ж і для інших репозитаріїв.